Лавандочка у нас так посапана, це малесенькі кущі, це розсадничок. То сьогодні будемо так плужкувати, покажемо, як є і як стане. Працюємо. Так, обережно.
Поехали.
Так, тут тюльпани. О. О, гарно виходить. Такі ряди малюються відразу. Тюльпани. Так. Пишечка, ти допомагаєш? Пишечка. О, ось так тюльпани. Так, ось такий результат у нас. Кущі нещодавно постригла, потім це все посапала, зараз підгорнули. Лаванда дуже любить окучування, тому коли в нас ось так розсадник, то я взагалі ось так з чоловіком пройшла плужком та і все. Сапать будемо багато ще раз, потім і замульчуємо, бо лаванда любить чистоту, тому і в розсаднику кущі сидять в чистоті в нас. Так, бачите, як гарно починає зеленіти вже. То так ще між кущиками сапою пройду. Вже скоро мульчувати будемо. Треба нам дощ. Але так гарненько стало, бачите. Такі рядочки намалювалися. Хай зростає. Буду показувати вам, як мій цей розсадничок розвивається.